Цей день, думаю, що запам'ятається, тому що сьогодні ми розпочинаємо набір в патрульну службу. Будемо набирати 200 патрульних. В місті буде працювати 21 екіпаж. Для міста Рівне це досить багато. На даний час вже набрано десь близько 160 заявок. Чим більше молодь буде подавати заявок, тим кращий, більш якісний буде відбір. Вони прийшли сюди для того, щоб вас захищати і вам допомагати. Основний критерій їхньої роботи і оцінка їхньої роботи – ваша довіра.
Побажати хочу одного майбутнім працівникам патрульної поліції. Отой вогник в очах, який я сьогодні побачив, я попросив, щоб він не згасав. З отою довірою, з отою надією, любов'ю, з отим бажанням, щоб ви пройшли те навчання, той нелегкий шлях і вийшли на патрулювання гарного міста Рівне. Дякую.
Шановні рівненчани, ми хочемо побажати вам, вашій молоді, щоб ви ніколи не боялись. Казав Іван Павло II: не бійся. Так само і ви не бійтеся і беріть все в свої руки. За нами, молоддю, майбутнє і на нас великі надії. Все, що потрібно від нас, львів'ян, ми завжди будемо вас підтримувати і так само в вас вірити.
Ні, запитання. Я вам дуже дякую за спілкування.